Ми зараз чекаємо, будівництво не можна дозволити. Якщо залють сюди бетон, це просто злочин. Коли земля кричить «рятуйте мене», оця високопосадова якась особа, яка зацікавлена в тому, щоб тут необхідно значить, будувати тут військову техніку на кістках померлих.
С субботы везут. Вот.
Дела нет человеческому маразму. Нет, все обставить. А почему не тут и там поставить танки, и там?
Показать вам статью?
Ми вчора провели громадське розслідування думки адміністрації міста Києва і знайшли, що 5 вересня Олександр Павлович Попов офіційно заявив про те, що парк «Перемога» відкривається музей під відкритим небом, ділянка якого буде з кожним роком збільшуватись. Оце те ж саме ми говоримо.
Скажите, люди считают, что им все мечтают.
Что ему нужен здесь этот
Значит, он заинтересован.
Тебе нужен.
А всем остальным не нужен.
Мужчине нужно, и все, всем на этом закончилось.
Ну, конечно.
Потом, ну зачем?
Значить, у нас у ініціативної групи є ряд пропозицій, які просто необхідна допомога громади. Ми зараз дочекаємось людей і будемо триматися.